У вас є якісь претензії, може, до мера сразу? <laughs> У вас нема мера?
У нас Саня ровний.
Ага, я понял. А я думав, що ви одне з таких міст, там, де всі приймають рішення. Ви всі, типа, збираєтесь десь в центрі раз по п'ятницям і такі, ну, тут дороги делаем. На кар'єрі, понял. А які є у вас якісь проблеми якісь в місті, які ви хотіли б вирішити? От що ви? Так, не почую всіх. Давайте сконсолідируйтесь між собою. Давайте одну саму головну проблему Кривого Рогу. Дороги. Бродячі собаки. <laughs> Що це настільки проблема в Кривому Рогі? А як ти хочеш вирішити її? Забрати до себе? Ну так забирай. <laughs> Чи ти хочеш наверх їх? Ти хочеш наверх відправити собак всіх? Некрасиво так делать. Вілкула? А це тот, що у вас зараз вместо мера, да, или що? Що? А чим він відомий вообще у вас в місті? Що він? Що? Хто просто оскорблення люди кричать. Хапуга, дебіл, блядь. Народ, акуратно, може він зараз на концерті тут. <laughs> Йому зараз неприятно може бути. Прийшов на концерт відпочити, тебе хуїсосять 20 хвилин. А потім попробуй посміятися нормально. А куди ще? Куди ще йому йти? Буде на виході. Його пацани там уже стоять. Вони зараз всіх вас фотографують, хто викрикує. Потім вас воду будуть відключати і все таке. <laughs> А, хай спочатку включать. У вас нема води. Що, реально нема води? Бля, їбать. Я думав, це тільки тут нема води. Я зайшов, десь 4 туалета, вони вже, ну, зайняті кимось до мене. Ви поняли, да, в якому сенсі? Такі ж ти, ну, цього туалета не існує більше. А откуда ви тоді берете воду? Блядь, наче в Африку приїхав. А откуда ви берете воду? <laughs> Я бачу, в бутилках у вас вода. <laughs> Де ви берете? Ні, ну, а дома... А поаплодуйте, у кого дома нема води. Я думав, це масова проблема зала, тут 4 людини. Заплатіть за воду, все буде нормально. Ми просто не платимо за воду, і в нас нема води, нас це не влаштовує. Мер хуйня, блядь. Це нормально, нормальна реакція мера. А?
А в кого не було опалення зимою?
Ну, мэр, конечно, охуел, блядь. Це холодна зима у вас була. А як грілись, народ, як грілись? Хтось сказав сексом. Ганяли собак. Дуже дивно. Дорогая, я замерз, пойду собак погоняю, сейчас чуть-чуть разогреюсь. А скільки одеял ви в середньому використовували цією зимою? 4 одеяла? Да це ж кровать над тобою, получается. Нет? Нема ощущения, що якщо 4 одеяла на тебе лежить, це вже кровать просто зверху. Хтось може лягти на тебе ще. З 4 одеялами. Я понял. А з сексом хто грівся? Ніхто. Одна жінка обіжена, ніхто не грівся сексом. Ну, найти ти когось, погрієшся сейчас. Сейчас тепло, конечно, но мало ли. Уже нашла? А, це от твій, да? А, це твій друг? Вона показала палець, на якому є кільце. І єдиний мужик, який рядом з нею сидить, це її друг. Я не сильно розбираюсь, но... А мужик твій де? А? На роботі, я понял. А чого друг так нахуй согласився прийти? Угу, я понял. Ага, з подругою. Ну, це ніяк не допомагає ситуації. А що мужик робить, що на роботі зараз? Поліції. Ми любимо поліцію тут. Спорно? Спорно. А що поліція? Можна у вас наркотики тут? Чи ні? <laughs> Я просто спрашиваю, може... Можна. Ну, мені не треба, просто спрашиваю. Це просто питання, перше, що приходить в голову. А хто от, у кого друг от пробував наркотики? Можете поаплодувати? <laughs> Хтось свистить, ніхуя ся там. Друг дуже сильно, наверное, попробував наркотики, що ти аж свистиш. А якого плана? Я сподіваюся, що ніхто не крикне метадон. Це сумний наркотик. Наркотики є веселі і сумні, да? Це тут ми всі согласні. Пиво, от веселий наркотик. Трава, наче теж весело. А метадон? Разрешенные. А які разрешенные? Що? Угу. Разні варіанти є, но поки я не чую конкретики.
Кто не хочет палиться?
Ага.
По медицинским показателям. У вас недостача эндорфина. Вот вам 100 грамм травы, пожалуйста, разберитесь с этим. И включить очень страшное кино, всі части. Подивіться, вам буде хорошо. <laughs> А есть одинокі люди, які без пари сьогодні прийшли? Поаплодуйте, будь ласка. А хто хотів би з цих людей знайти собі пару сьогодні і класно пойти потусити потім? О, угу. А що то вас менше всіх стало? Вам подобається одиночество? Вам подобається одиночество? Да? А? Сейчас, секунду, тут. Угу. Я вам вірю. Да, мені подобається одиночество. Мені подобається одиночество. Викрикує, ні, не віримо ти. От тут мужик сидить от в першому ряду, він похлопав, він одинок, але йому не треба нікого. А чого так? Як вас звати? Даніл. Оплески Данілу. Даніл, чого вам ніхто не треба? У вас є друг? Вам комфортно. А коли ви останній раз були з жінкою?
Я не буду отвечать на это.
Не будете?
Да, я не помню.
Вибачте. Це, ну, так некрасиво з моєї сторони теж, з одної сторони. З другої сторони, мені треба і таке спрашивати. А з мужчиною? Вибачте, я дурак. <laughs> Не, такого не було. Ну, ви зараз з мужчиною, ви вообще з ким прийшли? А?
Не услышал.
Ви один прийшли сьогодні?
Да, один.
А, ви прям один. Ви не знаєте мужика, який з вами рядом?
Не.
Познайомтесь. <laughs> Тепер уже удобніше, ви всі чуть-чуть шире сіли, класно. А що ви робите? Яка у вас робота? Ви виглядаєте таким дебелим мужичком, а?
Я не работаю.
Ви не работаете. Конечно, если б я так виглядав, я б тоже хуй би работал. Просто підходиш до ларька і забираєш касу, правильно? Так. Такі. У мене є одна подработка, там нормально стріляє. А ким ви хочете работать? Не можу повірити, що я питаю це у дорослого мужика, який... А ким би ви хотіли работать, коли виростете?
Я не знаю.
Не знаєте? А у вас є професія?
Ну, диплом есть финансиста.
Ви фінансист.
Угу.
Що, як розпоряджаєтесь фінансово? Пише, я фінансово неграмотний.
Хуёво.
Хуйово. Постоянно на карті 200 гривень, да? Вот така штука. Просто у мене так, скільки б денег не дали, послезавтра 200 гривень.
Такая же фигня.
А ви розбираєтесь в швидкозаймах? Ні? Так. А у вас є кредитні ліміти? Нема. Чітко. Ну це фінансист уже, це вже... Який дурак у банка буде брати, коли можна забрати пенсію у бабушки? Бабушка медленно, вона не дожиде, все нормально. А ви живете один? Що вам більше всього подобається в тому, щоб жити одному?
Никто не пиздит.
Ніхто не піздить. Це...
Похоже, наче конкретно мені сейчас це було сказано. Вот так, как ти, ніхто не пиздит дома. Кстати, я дуже схожий на жінку, яка зайобує тебе після роботи. Ні, нема такого. Ну що, да, я хочу просто отдохнуть одну секунду. Вона така, а от Валера, він що, з Наташей опять сошовся? І ти такий, да блядь, дай мені отдохнуть спочатку. Я понял, є у вас в житті цілі?
Пока что нет.
Нема цілей? Вообще? Ну, ви не перспективний. Девочки, а кого привлекає в мужиках те, що в нього немає цілей? <laughs> Що він такий, да як буде, нахуй, так і буде, блядь. Я фінансист, бабки прийдуть, я знаю, куди діть. А ви пробували криптовалюту?
Нет.
Ну, не буквально, не в рот
Не, не пробовал.
Не пробували. А що ви пробували? Вибачте, виглядає, наче я на вас нападаю, але ви просто цікавий. Мені подобається. Ну ладно, все. Так, оплески. <laughs> Будь ласка, да, людина. Все хорошо? Поцомать? Поцомать? Все. Ну, я пытаюсь в тіктокі просмотры набирати, я думаю, так, якщо я схожу со сцени і цілую мужика, це десь 50 тисяч просмотрів, це було б нормально. Так, народ, а підкажіть, будь ласка, от просто я щас, нікого нема в мене, нема нікого, я сам. І шукаю я когось. Я от не розбираюсь, як знайти правильну людину. У вас є якісь знаки, от коли ви зустрічаєте дівчину або там хлопця, і ви такі, ну от це він зробив, це хуйовий буде партнер. Є? Хтось може викрикнути? Вірить в астрологію. Дівчата, хто вірить в астрологію? Все. А? Баба з єбанцой? А як це? Як це звучить? Ну, типа, от баба з єбанцой, що вона робить? От ви сідаєте, ви десь пішли погулять, ви сідаєте, і перше, що вона каже, починається концерт, це <laughs> його дівчина сидить з чаєм, якщо інтересно. <laughs> Я понял. А ще, є ще якісь варіанти? Дівчата, може у вас? Що у вас? А?
Он жлоб!
Він жлоб. А які у вас потребності?
Большие!
Большие. Так може не жлоб, може вам треба чуть-чуть?
Не! Не, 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 не.
О, я знаю. А скільки должен зарабатывать мужик, по-вашему?
Тысяч долларов!
5 миллионов? Це ж хто? Вообще вийди з зала. Просто сразу 5 миллионов. Це Коломойський 5 мільйонів зарабатыває, один у нас на всю країну.
А? Я нормальний, да, я нормальний, да. Ну, я їжу можу купити. Ну, я не бездомний. Все нормально. А так а скільки должен заробляти мужик?
15 тисяч доларів!
Наскільки велика різниця між цими частинами залу? От люди, які далі, 5 тисяч доларів, блядь, 5 тисяч доларів. А тут, та просто хоч на роботу нехай ходить і буде нормально. Просто нехай ходить, уходить з дома. А? За всю жизнь?
Найдешевші квитки там, а тут найдорожчі.
Ага. Ну, це на що ви намікнули, щоб я вам більше уваги приділив? У вас чуть-чуть дорожчі квитки.
Ті, хто може собі дозволити квиток подешевше, ті хочуть побільше.
Ой. А, це логіка така. Ті, хто сидять далі, їм треба більше денег, ті, хто ближе, їм на деньги похуй, да? Ну, от у мене фінансист в першому ряду сидить. <laughs> Який не працює ніде. Кажуть, екологія погана в Кривому Рогі. А чого? Просто вийшов на вулицю, вдохнув 4 рази, поймав приход і йдеш додому. Така екологія. А ще, кстати...
Подихай!
А?
Вийди вночі подихай!
Вийти вночі подихать? Хорошо. Як ти скажеш. Ти так уверенно сказала, я так і сделаю. Я вже не тут, правда, буду, ну що зробиш? А ще, кстати, дуже смішна штука була. Перед цим концертом мені написало декілька підписників, кажуть, типа, ми б з радістю прийшли на ваш концерт в Кривому Розі. Но нам їхати 3,5 часа. Я говорю, так може прийдіть в своєму місті на концерт? В своєму місті, може, прийдіть? Вони кажуть, ми з Кривого Рогу. Ну просто... Народ, може хтось мені пояснити, якого хера у вас місто в длину, блін, я не знаю, пів країни? Що це таке?
Життя!
Цінують життя. Мені слышиться вообще, що хтось кричить «Чина». <laughs> Фанати Андре. Довжиною в життя?
Місто! Місто довжиною в життя! Місто довжиною в життя!
Да переставай вже. Просто кричить постійно. Ні, все нормально. Я підійду до тебе. Скажеш мені, якщо... Ну не щас. Ти що, хочеш? Щоб як в фільмі «Завжди кажи так», коли я пройду до тебе, просто дам мікрофон, і ти скажеш, ні-ні-ні, так не буде, попортимося.